Привіт! Сьогодні будемо тренувати дихання Уддґжаї, яке у нас за планом на нашому шостому дні нашої 21-денної програми. Шостий день призначений темі охолодження. Будемо займатися практикою привітання місяцю Чандра Намаскар, яку я вам теж скину. Відеоурок, відеопосилання. А зараз ми будемо тренувати техніку Уддґжая дихання, яка нам допоможе охолодити наше тіло, особливо у спекотні літні вечори дуже дієво, та у жінок, які вже в менопаузі або перед менопаузі. Допоможе їм охолодити тіло, трішечки прийти в себе, трішечки пройти цим процесом легше. І так ми дихаємо таким чином. Сядьте рівно, витягніться за маківкою голови, ніби вас хтось тягне за ниточку невидиму, плечі спустіть від вух, розслабте, лопатки разом, ручки на коліна або на стегна, неважливо. Вдихнемо три рази глибоко носом, видихнемо ротом, ніби хочете задути свічку. Починаємо. Тепер зробимо ще декілька вдихів і видихів носом, звичайних. Нікуди не спрямовуємо поки що дихання. Удджая дихання – це дихання ніби через нашу горлову чакру до горла. І так, будемо вдихати носом, видихати носом, але на видиху ніби ви стискаєте горло і ніби хочете сказати звук Х, але з закритим ротом. Видихаєте. Удджая дех, він завжди голосний. Це не так, що ви будете дихати тихо. Ні, уджая дех, він завжди трішечки із такими звуками, тому що ми дихаємо ніби до нашого горла, але з закритим ротом, ніби хочемо сказати ха. І так, пробуємо. Вдихаємо носом, видихаємо носом, але кажемо.
Ніби ха до нашого горла. Можете з'єднати цю техніку із технікою Чандра Намаскар, із привітанням місяця. Можете робити привітання місяцю і дихати в такому темпі, такою методикою. Це вам ще більше посилить результат і ще більше вам допоможе охолодитися, заспокоїтися, зрелаксувати і бути енергійною. Я вам дякую за перегляд і чекаю на вас в наступних відео. Намасте!